Всім привіт! З вами я, Міраклес, і сьогодні ви щось побачите дуже круте. Я замовив собі L E D лампу. Будемо її сьогодні розпаковувати і перевіряти на практиці TikTok. Ну що ж, поїхали! Зараз я без штативу, но у мене вже буде. Поки що будемо саме так розглядати нашу посилку. Давайте почнемо. Що почнемо? Давайте, напевне, зі штативу. Забув про ножиці, но спробуємо віддерти так. Так, я вже відкрив нашу коробочку, достаємо цікаву штучку. Ух ти! Прикольно, воно металеве. Так. Кульочок викинемо. І все, в коробці більш нічого немає. У нас ідуть така ножка. Прикольно, кстати, я не знаю, як нею ще користуватися, я взагалі не розумію. Так, як це розкладувати. Так, це напевно. Тут почекайте, як нею користуватися? Так, давайте її поки що ми покладемо. Вона в гарній якості. Будемо відкривати наступні деталі. Я зараз дещо візьму і до вас повернусь. Щоб не так було шкода класти деталі на підлогу, я взяв коврик. І так, давайте відкриємо нашу коробочку. Шкода, що зараз мене не видно, але я думаю, це нам не завадить для відео. І достаємо саме цікаве. Так, обережно таки ми його достанемо. Так, все. З коробки ми дістали. І сама наша лампа. От так вона виглядає. Доволі велика, прикольна. Зроблена з пластику. Так, це що? Як це з нею розібратися? Я бачу, тут крутиться легко. Ем, що далі? У нас є якийсь ключик. А, є батарейка, спеціальна батарейка, пультик. Я так зрозумів, це старт і... А, тут написано, дивіться, зараз я вам настрою камеру. Тут написано, що для айфонів верхня кнопочка, для Android нижня кнопочка. Тобто ви нажимаєте і якось це все взаємодіє і починається запис відео.
На самому відео, е, на самому кабелі у нас є декілька функцій. Зараз я вам ближче покажу. У нас є доволі цікаві кнопочки. Е, сама верхня кнопочка, на жаль, погано видно те, що я вам показую. Е, сама верхня кнопочка — це повищення яскравості нашої самої лампи. Е, друга кнопочка у нас іде пониження яскравості лампи. On-off, тобто включити-вимкнути. Зміна моделі. Я таки ще не знаю, що це таке. У нас є вибір е, кольору. І найнижча кнопка так само вибір кольору, але я так зрозумів, щоб воно е, світилося і мінялося. Е, сюди входить от такий, е, як це правильно сказати, тримач для телефону, який буде от сюди якось кріпитися, сам ще не знаю як. І ця штучка, так, вона регулюється. Ух ти, вона регулюється, ви бачите це. Скоріше за все, нам потрібно оцю штучку розкрутити. І що? Розкрутив далі. Ага. Так, чекайте, зараз я розберусь, як його зробити. Почекайте. А, так, надо інструкція. А ні, не треба інструкції. Ми виймаємо. Це оп, сюди вставляємо, закручуємо. Треба гарно закрутити. Усе є. Вона у нас чудово крутиться. Ми можемо регулювати чіткість, як нам потрібно. І щодо тримача, я не знаю, чи він підійде під мій телефон чи ні. Треба буде дивитися. О, а якщо його так? Ух ти! Тобто ми можемо без проблем собі встановити телефон. Зараз я саму лампу разом зі штативом зберу, і ми подивимося, як воно буде виглядати зі сторони. У нас є пультик, як от машини, я з нього говорив. Я вже поняв, як він працює на Bluetooth. І дивіться. Тон-тон-тон-тон-тон. Вибачте за задній безпорядок. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Дивіться, яка висота. Та-дам! Вище за мене, кстати. Тобто, ви розумієте, да, мою висоту і висоту нашої лампи. Це дуже круто. Це шедеврально. З вами з цією лампою йде мало того, що сам штатив, так і ще й сама ціла студія от в одній невеличкій отакій от лампі. Ну що ж, давайте її зараз дивитися. Ми включили нашу лампу. На відео це поганувато видно. Зараз я виключу наше світло.
І ви бачите, як наша кімната переливається різними кольорами. Я не знаю, як правильно це засняти, ну просто дивіться на самі е, цвітову гамму. Це режим, напевно, новорічного настрою, яка переливається. Ми зараз виберемо інший режим. Ми виберемо... Так, це в нас іде чисто зелений, різнокольоровий. Так гарно переливається. Бачите? Погано видно, на жаль, на самому відео цю красу. Яскрава лампа. У нас є інший режим. У нас є різнокольорові режими. Но на камеру вони як біле. Насправді він переливається дуже гарно. Є чисто червоний, салатовий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий, синьо-зелений, два моїх улюблених кольори, червоний, радужно переливаючийся. І що? Так, окей, виключаємо. І так, ми включили саму яскравість, тобто тепер вона в нас працює як світло. Дивіться, наскільки яскраво це сама лампа. Лампа світить набагато яскравіше, ніж моя лампочка. Дивіться, наскільки гарна якість зображення. Це в нас зараз жовте світло, ми його переключимо. Дивіться, вибираємо. І в нас іде яскраво біле світло. Якість картинки стає ще кращою. Це трохи погано видно. Давайте ще змінимо модель. Все, ми виключили модель. Е, м'яко білий колір, жовтий, яскраво білий і м'яко білий. Дивіться, наскільки краще мене видно, це супер. Зараз будемо знімати TikTok. Це дуже круто. Ну, ви зрозуміли, це можна цей штатив регулювати вниз, вверх, середнє, так як вам потрібно. Зараз спробуємо зняти якийсь TikTok відео.
All in this platinum Patron every hour. Look, mama, ow, you just like the flowers. Girl, you the truth with all that goody powers.
Вот такий вийшов у нас відеообзор. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Міраклес. І буду вчитися, як користуватися нашим новим штативом. Всім дякую і всім пока.